Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі project 36. На цьому каналі будуємо мою бричку BMW E36. І ця серія починається з того, що їдемо ми по чергові посилочки, тобто тюнячки. Зараз заберу, покажу, що там приїхало. Забрав я посилку, помічник зі мною. Це в нас приїхав інтеркулер фірми Орехи. Ну, якби це максимальний розмір, який 36 поставити, так як турбіна не дуже велика, вона буде достатньо нагрівати повітря, тому вибрав найбільший, який можна встановити. Знаю, що цей встановлюється без проблем, тому його взяв. Ось така в нього направлена сота. Якби хто їх встановлював, казали, що дуже-дуже гарно він охолоджує. Я сам на такому не їздив, не можу з певністю сказати, що він прям пушечний, але всі, хто ставив, дуже казали гарні відгуки. Тим паче те, що він направлені соти, ну, тобто він краще охолоджує. Не знаю, правда чи неправда, ну, який вже приїхав, такий буду встановлювати. Треба зняти бампер, ну і буду встановлювати. Також тільки що поїхав, забрав я колектор, його вже площину шліфанули. Ну, тобто він так виглядає, все рівненьке. Тут також шліфанули, все рівненьке. Поїхав, я підібрав болти. Думав М12 встановити, але не було мідних гаєчок М12. Вирішив на М10 все зберу. Потім, якщо воно буде сифонити, то перероблю вже під 12 болти. Так як доволі часто кажуть, що М10 погано тримають, ну побачимо. Зараз в мене вже не терплячка його зібрати все. Збираю так, якщо буде сифонити, то тоді вже переробимо під М12. Ще хочу вирізати ось цей фланець. Куплений був поганої якості. Починаю вирізати, покажу, як я це зробив, і будемо встановлювати ці всі тюнячки. Не втримався я таки, приміряв інтеркулера. Ну так, приблизно приставив його. Ось так він буде встановлений. Можливо, чуть-чуть вище. Це я подивлюсь по бамперу, поміряю. Так як в майбутньому ще хочу зробити тут захист якийсь, ну тобто трубку. Вигляд уже присутній, мені подобається. <laughs> Прям задоволений дуже сильно. Нарешті я його дочекався, цей інтеркулер, він найдовше всього їхав у нас, но зато він у мене вже. Добре, починаю вирізати фланець, а інтеркулером займуся трошки пізніше.
Вирізав я фланець. Ось так він совпадає. Всі отвори теж совпадають. Ну, це вже результат. Так, довелося болгарофрезерним станком помучитись. Ось він, до речі, лежить в мене. <laughs> Він аж гарячий. Ну нічого, я вирізав. Зараз ще піду дороблю гравером ось ці місця. Ну, тобто допиляю їх, бо тут, де не заліз, уже не зміг вирізати їх. І ще залишилось розсверлити ці отвори. І буде готово. Такий фланець в мене вийшов. Отвори розсверлив. Зараз все совпадає. І ось той, що я купував. Ну, тобто ставимо його, щоб він стояв. Ну, практично совпадає. Ну, ось так, мабуть, виставити. Теж видно, да? Чому я вирішив його переробити? Ну, це все видно. І цей більш масивніший вийшов. Тут багато тіла. Цю центральну частину я вирішив вирізати. Гадаю, вона не потрібна. Також треба ще придбати трубу і можна вже буде приварювати, а потім віддати на шліфовку. Зараз йду помию колектор всередині, так як його шліфували, там абразив всякий і все присутнє. Це треба гарненько помивати. Також ще раз передивлюсь, щоб не було ніде окалин, тому що окалина, якщо полетить в турбіну, може пошкодити крильчатку. Колектор встановлю на місце і хоча б буду якось примірювати, поки поміркую, як встановити цей інтеркулер. Як зі мною, як завжди. Вимив я колектора, всередині окалини всі перевірив, щоб не було, нічого немає, все чистеньке. Також задув мідянкою прокладки на випускний. Зараз ще з іншої сторони трошки підсохнуть вони, і буду вже встановлювати колектор.
У нас вже вечеріє, колектор на місці. Міряв, міряв я інтеркулер. Довелось перенести масло кулер назад. Ще міркую, куди встановити на радіатор на гідропідсилювач. Хочеться різати бампер. Якось його все докупи так гарненько. Інтеркулер вже приміряв, поки на таких резинках. Тут потрібно зробити кріплення, там видно буде їх. Так він щільно у нас тут стає. Можливо, там підсилювач доведеться небагато підпиляти. Ну, а в цілому мені дуже подобається. І тут він теж забазувався нормально. Не буде нічого там торчати з-під бамперу. Ще треба придумати, де встановити радіатор на гідропідсилювач керма. Чорний тут зі мною тусується, як завжди. У нього тут свої задачки, зайців вже нема, то він до мене пристає тут. <laughs> Ну таке, побавився трохи, та й годі. На цьому ця серія буде завершуватись. До зустрічі в нових серіях.